А тут вся смакота. Шумить, народа, дивіться, скільки, як гарно звідсіля зняти. Подивіться, скільки народу. Саш, зачекай мене, зараз ми, знаєте, звикли купувати в сестер весь час. А можливо, десь іще є таке сало чи що, і смачне, і, можливо, дешевше. <laughs> Я ніколи в них не торгуюся, а можливо, треба торгуватися. Ви розумієте? Є таке просте, дивіться, 120, у магазині дорожче. 150, он гарне сальце. Ось набор на холодець готовий. Ратиця з окостом і хвіст. І смалець. А скільки такий стаканчик смальцю коштує? 40 гривень. Як пачка маргарина? Да, да. Ну, це ж корисніше. Печиво на смальці дуже. Та взагалі на смальці все смачно. Все смачно. 200.
170, 170, 160,
Подивіться, яке сальце. А по чому таке сало?
250,
250.
200, 200.
Ага. А технологія однакова, да? Ну, дякую.
Не услышал.
Ну, приготовлення одне.
Солома, да, соломка.
Да, дякую. Так, пройдемося погуляємо. То ми ніколи по базару не гуляємо з вами. Біжимо швидко, як бешені. Ось дивіться, яке сало. Ох, і сало. Це прямо грудинина. Красиво. Ковбаса. Он 70 кілограм. А он те здір по 15 гривень кіло, чи що? Ну, ошейк, дивіться, який красивий зняв. А колір м'яса який, да? Смакота. А ось сало таке труситься, як у нас на животах, дівчата. Гляньте, яке сальто. 150 гривень написано. Гарне сало. А це вже солоне сало, скажіть, оце?
Ні, це не солене.
Не солене, да? Свіже, свіже. Самі будете солити.
Ми можемо посолити.
Ну да, дивіться, ось. Це, я так розумію, що це рулька, мабуть. Ну, там ви ж, да, вон вона там завалялася. А ось новорічна маска. Мені так подобається. Глянь, новорічна маска. В маски погуляв, потім холодець зварив. Теж сало красиве. Скільки коштує таке сало?
Таке 200.
200, да? Ну, бачите, вже дівчина все продала, вже м'яса нема, одне сало залишилося. А оце з чого смалець топлять? Почому цей здір?
15.
15. 15 гривень, да? Бо там написано. Да, 15 гривень. А що, порізав? Я понюхаю зараз. Ні, воно не воняє какашками. Ні, я знаєш, що какашками пахне. Ось по 15 гривень взяв, натопив. Може, бабушки купить, хай натопе.
Телятина красива, дивіться, яка. А ось оця сітка, з якої роблять, в яку завертають котлети, там все, воно дуже смачне. Ну, я не готую. Так, звісно, сала тут дуже гарні. Не сало прямо, а казка. Дивіться, які сала. Ну, ціна, я думаю, однакова. <laughs> Ціна, я думаю, однакова. А скільки язик коштує?
450.
450. Ну, зараз язик дефіцит.
Каже, а що?
Ось наші.
Ти молоденька є?
Щось сестри сьогодні худі. Привіт!
Привітулечки.
Що це ви такі худі сьогодні по салу?
Та дівки, поте.
А, і то ваше. А, так вас на весь базар.
Ну нічого собі, а он є те, дивіться.
Так ви вже такі, що на весь базар розлізлися, да?
Ми витісняємо всіх, а саме
А по чому сало оце? Саме дешеве і саме дороге?
по 120, отам
Ні, мені треба оте смачне, не треба. Мені...
таке 130, 150.
Ага.
Але воно непогане.
Я розумію, що да. Це не сестри. Це не сестри виявилося. Ми зараз побалакали, а ця жіночка, вона з Галещини, вона зна мого дядь Колю. Коротше, Кременчук всі під одним одіялом сплять, це точно, да. Так, зараз я ось тут спробую сало. А по чому твоє оте сало товстеньке?
Таке 200, таке 230, таке 100, 120, ну сколько їх там?
Ні.
Ну, мне кажется, тут кило 800 где-то.
Дякую, все гарно. Ще дівчата сьогодні сторгувалися, так що дуже гарно. Ми взяли не дуже товсте, але смачне сало. Так що не треба ганятися за отаким. Смак дуже гарний. Розраховуємося.
Варений кострець.
Варений кастрець, дівчата кажуть, саме, саме смачний.
Саме смачний варений кострець.
Ви туди моркву, часник, отак.
Ну, да, і та я можу просто кинути листя лаврову цибулю і зварити його просто, як у бульйоні, витягнути ріжте Потім чесночком на...
І що, в пакеті варите? Да? А не сухе воно?
Ні, це оце іменно кострець.
Бачиш як?
Оце все буде сухе, а от кострець
Я б купила, але в мене морозилка така забита, що лучше прийду тоді, да. Да. А оце, бачите, печоночну колбасу дівчатки делають, така ковбаса і кров'янка. Ну, печоночна дуже смачна. Тільки вони, бачите, вони її зробили рівну таку. У мене вона отак закручується, а вони її витягали. А по чому смалець оце?
мали з 50.
50 гривень. Ну, бачите, 40, 50 ціна.
Більше влазить так.
Ціна різна, да.
Алла, чим з ним топиться, ото одну баночку взяла і хватить його.
Конечно. Ну, бач, вони здір по 15 гривень продають. А воно ж, мабуть, так і виходить, якщо його розтопить.
Стопи, помий каструлю.
А плюс ще газ, а світа немає. Ми тоді. Все, дівчата, гарного вам дня, до побачення. Продавайте. Пішли, бачите, побалакали. Ну, тут, звісно, дівчата, приємного вам. Як їдять, так і свині ростуть. Бачите, які здорові. А глянь, такий прямо перламутр, ось прямо перламутр на салі. Красиво. Дуже. А по чому таке оце, як
40 з баликом.
240? Ти бачиш, яка ціна? Таке сало є 250, а тут з баликом 240. А це що, як ви думаєте? Правильно. Як це називається? Шкварки, бачите? Шкварки. Тут оце справжня ковбаса. Знаєте чому? Тому що вона в товстій кишці, да?
І там вона з гречкою ще йде.
Товста, да? Да.
Товсті і з гречкою.
Товста і з гречкою. А ви в духовці готуєте? Чи у вас піч є?
Ні, ну спочатку відварюємо, а тоді в духовці запікаємо.
В духовці, да? А так похоже, наче вона з печі. А ось зельце з голови?
А, ну, там є і голова, і рульки, і ну, гуляш робимо з гуляша.
А, все. Ну, гарна. А по чому кілограм?
200.
200. Ну, гарна, гарна. Дивіться, яка сітка красива. І он якась качка туди.
Качечка, да. Шипунка маленька.
А скільки шипунка коштує кіло?
180 кіло.
Кіло, да? Ну, якщо в Фозі 100, 150, то ви ж розумієте, що краще 30 гривень не пожаліть, а купити це. Гарного вам дня, до побачення. До побачення. Ну, коротше, тут сала всі. Ось наші хлопці, дівчата. Здрасті, як ваші справи? Ну і слава Богу. Ну, вони, бачите, вони торгують таким білим. Тобто зарізали, пошмалили і все. А ті там щось ще крутять, ну, друге роблять. Ну, те смачне. Скільки таке звичайне сало?
200 гривень.
200 гривень, так? Ну, а оця краса?
108.
А як називається оце?
Підчерев.
Це підчерева? Нічого себе, 100. А чого 180 така краса, це 200? Зараз сало дороже м'яса, виходить, да? А ви пам'ятаєте, як раніше перед святами було, що сало ніхто не брав? Пам'ятаєте, таке було, да? Ми теж цього мужчини знаємо. Оце теж, це ж не жінка ваша, ні? Ні, ну вони разом тут торгують, то ми знаємо, теж так купляли м'ясо. А зараз якось ж м'ясо не купляємо, а сало беремо там. Так що гарно вам торговлі, до побачення. Ось 130 гарне. Шкуру все одно викидаю. Я лично шкуру не їм, так що нормально. А маска ще одна ось лежить. Так, Саша, а чого ти сюди пішов? Ти туди не хочеш іти на ту ж?
А ну пішли сюди туди.
Ковальчучка, Ковальчучка. Так громко сказала, Ковальчучка, Ковальчучка.
Сюди виходимо.
150 Ні, чого так?
А, ну пішли.
Туди.